Вітаю! Мене звати Olha Tsys, я дитяча логопединя, і тут ми говоримо про розвиток дітей простою мовою, щоб ваше батьківство і материнство було трохи легшим. Сьогодні перша тема, без якої не обходиться практично жодної моєї консультації, про двомовність у дітей. Що це таке, як вона утворюється, як впливає на розвиток дітей, що робити, якщо дитина змішує декілька мов в одному реченні, коли краще знайомити дитину з новою мовою і багато інших, тому давайте поступово розбиратися. За різними даними, близько двадцяти-п'ятдесяти відсотків дорослого населення є двомовними або багатомовними. І я вважаю, що це величезний подарунок для маленьких дітей знати декілька мов з раннього віку. Я думаю, що це прекрасно, але тут завжди у батьків виникає купа питань, тому давайте по порядку. Що таке двомовність? Тому що часто батьки питають мене, якщо моя дитина розмовляє українською мовою, але вона знає ще десять слів англійською мовою і п'ять слів французькою мовою, то чи можна її вважати багатомовною? То ось цей термін білінгвізм, або як український відповідник двомовність, раніше використовувався для позначення людей, які досить добре розмовляють приблизно на однаковому рівні двома мовами. Але потім дослідники проаналізували і виявили, що такі люди складають лише невелику кількість серед усіх, хто спілкується двома мовами. Тому цей термін почали використовувати значно ширше стосовно всіх людей, які спілкуються двома мовами регулярно в повсякденному спілкуванні. Тому важливим є три компоненти: дві мови, регулярність і повсякденне спілкування. І не обов'язково, щоб дитина знала дві мови однаково добре, щоб вважатися двомовною. Існує два типи двомовного розвитку в залежності від того, коли дитина починає вивчати дві мови. Перший – це одночасний, це коли дитина з народження одразу вивчає дві мови паралельно. Наприклад, коли мама розмовляє з дитиною українською мовою, а тато німецькою, до прикладу. І другий – це послідовний, коли дитина починає вивчати другу мову вже після того, як вона вивчила, наприклад, рідну мову. Найчастіше це відбувається у віці два, три, чотири роки. Особливо це притаманно сім'ям через вимушений переїзд, еміграцію, коли дитина розмовляла в Україні українською мовою, а потім батьки переїхали, наприклад, в Німеччину, і там дитина почала вивчати ще і цю мову з середовища. І також це може бути пов'язано зі здобуттям освіти, наприклад, коли діти починають відвідувати умовно англомовний садочок або англомовну школу, і вона вивчає цю мову через навчання. Як двомовність впливає на розвиток дітей? То дані досліджень нам підкреслюють позитивний вплив двомовності на розвиток. Діти, які зростають двомовними, потім легше оволодівають новими мовами в майбутньому. Чому так відбувається? Тому що їхній мозок так ніби з раннього віку налаштований на вивчення кількох мов. Вони легше вловлюють граматичні структури, накопичують лексикон, формують зв'язне мовлення, вони більш інтуїтивно вивчають ці мови. Їхні нейронні мережі, які відповідають, наприклад, за вивчення мов, утворюються швидше, вони стають міцнішими, сильнішими. Це розвиває мислення, увагу, пам'ять, планування, переключення. Окрім того, знання кількох мов – це ще й соціальний і культурний ресурс. Люди можуть спілкуватися з іншими людьми, можуть вивчати традиції, звичаї, культуру, історію. Це відкриває їм більше можливостей в навчанні, в роботі, в подорожах, в спілкуванні, в розширенні соціального е, простору свого. Тому мова – це не тільки про слова, це про значно більший зв'язок зі світом. Чи не затримує двомовність розвиток мовлення дитини? То нам відомо, що двомовність не викликає затримку мовленнєвого розвитку, і якщо дитина має труднощі з розвитком мови та мовлення, то вони не викликані через вивчення кількох мов. Чому тоді така думка існує, звідки вона взялася? Річ у тім, що у маленьких двомовних дітей словниковий запас на кожній мові окремо, скоріш за все, буде менший, ніж в одномовної дитини. Наприклад, в двадцять чотири місяці двомовна дитина, яка розмовляє українською та німецькою, буде мати приблизно зараз п'ятдесят слів українською і п'ятдесят слів німецькою мовою. А якщо дитина оволодіває тільки українською, то її лексикон буде складати сто слів. Це може збивати з пантелику батьків і наштовхувати їх на думку про те, що щось іде не так. Але при оцінці розвитку мовлення, то нам дуже важливо враховувати загальний сукупний словниковий запас усіма мовами, якими розмовляє дитина. Також іще не викликає занепокоєння, якщо дитина має маленький словниковий запас однією мовою, але добре розвивається в іншій мові, тому що діти можуть мати нерівномірне здобуття словникового запасу, це дуже залежить від часу, проведеного спілкуючись мовами, якості цього часу, від контексту, в якому перебуває дитина. Але, звісно, є також і ситуації, які можуть насторожувати і вказувати на те, що все ж потрібна професійна оцінка. Перше, це коли батькам здається, що дитина не розуміє дорослих двома мовами без підказки на жести. Коли батьки кажуть: мені здається, моя дитина не розуміє ні української, ні німецької, або дуже мало розуміє, або мало відгукується на прохання, вибірково відгукується. Тут потрібно більш ретельний аналіз. Другий момент – це коли словниковий запас дитини усіма мовами є значно менший, ніж ми це очікуємо по віку.
І третій компонент – це коли зрозумілість мовлення теж є невідповідною віку дитини, коли батьки кажуть, я не можу зрозуміти, що говорить моя дитина. В середньому батьки орієнтуються приблизно на однолітків, і коли вони кажуть, що моя дитина взагалі навіть приблизно так не розмовляє, тоді це також є показом для того, щоб обговорити цю ситуацію індивідуально. Коли дитина почне говорити, якщо вона чує дві мови, чи буде це пізніше, ніж в однолітків? То нам відомо, що двомовні діти розвивають свої мовні навички в такому ж темпі, як і їх одномовні однолітки. Немає доказів, які б підтверджували думку про те, що двомовність буде затримувати розвиток мовлення в дитини. І затримка мовлення не є нормою для двомовної дитини. Це теж дуже важливо враховувати. Бути двомовною дитиною не складніше, ніж одномовною. Чи не заплутається дитина, якщо з раннього віку чує дві мови? То нам відомо, що діти здатні вивчати дві мови одночасно. Їхній мозок так ніби налаштований на те, щоб вивчати звуки, слова, ритм, інтонацію, мелодики усіх мов, які дитина чує. Для маленької дитини вивчати дві мови – це так само природно, як і вивчати одну. І ви точно не будете плутати свою дитину, не будете погіршувати її розвиток, це не буде сприяти когнітивному зниженню, якщо дитина з народження чує декілька мов. Далі, батьки часто хвилюються, чи не буде забагато для дитини дві мови одразу. То ми теж знаємо, що ні, тому що мозок дитини може зберігати декілька мов одночасно, це не заважає дітям, ми вже проговорили, але на цьому етапі дуже багато дітей можуть змішувати мови, коли дитина може підійти до мами і сказати «Мама, I want сік» або «Мама, дай мені cookies». І ми знаємо, що це нормально, це роблять усі дорослі, навіть коли вони починають вивчати декілька мов, і це означає, що дитина знає слово однією мовою, але не знає іншою. І по мірі дорослішання її здатність підбирати слова з тієї мови, в якому зараз контексті спілкування відбувається, покращується. І якщо практика комунікації розширюється, то змішування мов з часом поступово зменшується, це нормально. І в такому випадку найкраще, що ви можете зробити, це не сварити дитину, просто спокійно повторити фразу в тому контексті спілкування, якою мовою зараз відбувається. Наприклад, ви можете сказати: так, я бачу, ти хотів мені сказати, мама, я хочу сік, або мама, я хочу печиво, і цього цілком достатньо. Чи може дитина стати двомовною, якщо вона буде вивчати мову через мультики?
Ми знаємо, що мультики можуть бути доповненням до вивчення мов, якщо, звісно, вони відповідають віку дитини, якщо вони є дозованими, але для того, щоб оволодівати мовою як способом комунікації, лише вивчення мультиків недостатньо, тому що мова вивчається через взаємодію, через спілкування, живе спілкування з іншою людиною, через споглядання міміки, зчитування невербальних сигналів, паузи, через питання, відповіді, коментарі. Цього всього не відбувається через екрани. Тому потрібно враховувати, що мультики можуть доповнювати вивчення мови, особливо діти схильні запам'ятовувати кольори, абетки, цифри. Але якщо це не підкріплюється в повсякденному спілкуванні, то, скоріш за все, ці слова залишаться просто на рівні окремих слів. Коли краще знайомити дитину з новою мовою? Чи потрібно спочатку навчити дитину спілкуватися однією мовою, а потім додавати другу для того, щоб уникнути плутанини? То ми вже поговорили про те, що це робити не обов'язково, знайомити дитину з новою мовою потрібно одразу, щойно в цьому виникає потреба. Наприклад, якщо дорослі переїхали за кордон, і там дитина буде спілкуватися і вивчати іншу мову, яка відмінна від тієї, якою вони розмовляли вдома, в Україні, наприклад, то знайомство з цією мовою потрібно почати якомога скоріше, для того, щоб полегшити дитині адаптацію, для того, щоб вона себе почувала більш впевнено, більш комфортно, тому що важко отримувати задоволення від спілкування, якщо ми не розуміємо, що нам кажуть, ми не можемо відповісти, це значно зменшує мотивацію дитини до соціальної взаємодії. Пам'ятайте, будь ласка, що відповіддю на питання про те, коли краще знайомити дитину з новою мовою, буде чим раніше, тим і краще, тому що у маленьких дітей є ось ця здатність вивчати мови імпліцитно, без спеціального навчання, і вони можуть досить точно копіювати і відтворювати звуки, так як це роблять носії мови. І по мірі дорослішання ця здатність зменшується, а вірогідність мати акцент збільшується. Але це не означає, що в більш старшому віці вивчати мови марно. Абсолютно ні. Вивчати мову можна будь-коли і ніколи не пізно. Тому якщо ви відкладали, будь ласка, повертайтесь до цього питання, якщо відчуваєте таку потребу. Чим раніше дитина почне оволодівати новою мовою, тим легше їй буде даватись ось це саме природне звучання мови. Яка мова стане для дитини основною? Чи може бути так, що одна мова витіснить іншу? Зазвичай основною стає та мова, якою дитина частіше спілкується і яка має для дитини більше соціального значення. Наприклад, якщо дитина розмовляє в садочку, в школі німецькою мовою, вона також чує її в медіа, то вона поступово може почати домінувати. І для того, щоб зберігати рідну батьківську мову, необхідно створювати додаткові зусилля для того, щоб дитина хотіла підтримувати спілкування рідною мовою батьків українською мовою, якщо вона проживає, наприклад, за кордоном.
Слухати якісь казки, дивитися книжечки, коментувати якісь історії, розмовляти, намагатися знайти друзів, які говорять українською мовою також, тому що іноді це може стати великим викликом, і часто батьки можуть думати, що дитина починає втрачати рідну мову батьків просто тому, що вона вивчає нову мову, але часто це просто відбувається через недостатню практику оцієї батьківської мови. Тому ми рекомендуємо батькам зберігати максимально, наскільки це можливо, свою рідну мову, українську мову, де б ви не були за кордоном. Це основні питання, які я би хотіла розглянути в межах цього епізоду. Мені дуже хочеться, щоб він став підтримкою для батьків, які шукають відповіді на ці питання. Якщо вам також було корисно, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити його серед своїх знайомих, кому це може бути актуально. Залишайте питання, відповіді на які саме вам також було б цікаво отримати. Дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі!